Всім привіт, народ, з вами РомБач, і сьогодні я вам розповім про крутезний мод на покращення Енду, і це BetterEnd. Він додавить нам багато нових біомів, блоків, мобів та кілька механік. До речі, цей мод вибрав не я, а мої підписники в моєму телеграм-каналі. Якщо також хочете брати участь в таких опитуваннях і не тільки, то приєднуйтесь. Посилання на нього буде в описі під відео. Ну а ми не будемо гаяти ні секунди і перейдемо до огляду модифікації. Давайте розпочнемо з того, що не пов'язано з Ендом. Це новий інструмент під назвою Молот. Є чотири його різновиди від залізного до незеритового, а крафтиться він за допомогою двох палиць та чотирьох заліза, або золота, чи діамантів. А незеритовий молот можна отримати за допомогою верстату коваля. Тільки потрапивши в Енд, ви могли помітити нову руду під назвою Руда Края. Зламавши її, ви можете отримати уламок краю. Об'єднавши його з молотом на ковадлі, ви можете отримати пил краю. На даному етапі гри з нього ви нічого зробити не зможете, проте потім він вам знадобиться. Також появився новий варіант каменю Енду, це флаволит. Це просто декоративний блок, який має багато варіацій, а точніше полірований флаволит, флаволитова плитка, колона з флаволиту, флаволитова цегла, пічка з флаволиту та флаволитові сходи. І то це ще не все. Є ще одна нова руда, і це таласій. Ви можете її добути і переплавити в пічці та отримати таласієвий злиток. З його допомогою можна скрафтити нову броню та інструменти, але тут буде трішки інакша система крафту, ніж в звичайному Майнкрафті. Для їх створення вам знадобиться як мінімум ковадло з таласією. Крафтиться воно з трьох блоків таласії і чотирьох таласієвих злитків. Покладіть в перший слот молот, а в другий таласієвий злиток, і вам відкриється вибір для кування. З його допомогою ви можете створити накінечник таласієвої лопати, кайла, сокири, мотики, а також лезо для меча і його рукоятку. Аби створити з цих елементів інструменти, вам знадобиться верстат коваля і палиця. В перший слот покладіть накінечник інструмента, а в другий палицю, і вуаля, у вас є готове обладнання для праці. Для крафту броні вам потрібні пластини з таласії, отримати їх можна все на тому ж ковадлі. І щоб створити шолом, чоботи чи щось інше, викладіть пластини на верстак по ванільним рецептам. Але скажу вам чесно, таласієві інструменти не набагато краще кам'яних, а броня гірша залізної, тому крафтити їх це така собі ідея. Проте в таласії є й інше призначення, а саме декоративні блоки. Варіацій таласії є дуже багато, і їх всіх ви можете спостерігати в себе на екрані. Якщо ви думаєте, що з таласієм покінчено, то це не так. З нього ви можете створити плавильню з каменю Енду. Крафтиться вона з чотирьох злитків таласію і двох цеглин каменю Енду. Для чого вона нам потрібна? А все просто, для створення нового сплаву термітію. Покладіть перший слот злиток з таласію або заліза, а в другий пил краю. Це все переплавте і в результаті отримайте злиток термітія.
Його також можна використати для крафту нової броні та інструментів, які будуть кращі за діамантові. Виготовляються вони за такими ж рецептами, як і таласію, проте вам знадобиться ковадло з термітію. Також термітій має декоративні блоки, які ви бачите в себе на екрані. Знову повернемося до плавильні з каменю Енду. В ній можна створити ще один сплав під назвою Етерій. Аби його отримати, в перший слот покладіть злиток термітія, а в другий незерит. Коли вони переплавляться, ви можете переходити до створення самої крутої броні та інструментів у Майнкрафті. Як ви могли здогадатися, для створення предметів з етерію вам потрібно етерове ковадло. Крафти броні та інструментів ви вже знаєте. Молот, злиток, накінечник, палиця, інструмент. Але є кілька речей, що відрізняються від крафту іншої броні та інструментів всього моду. Для створення приладь підходитиме тільки молот з етерію і палиця, обмотана шкірою. Вона крафтиться легко, потрібна всього стрічка шкіри, яка робиться з простої шкіри і палиці, а молот крафтиться з етерового накінечника і обмотаної палиці. Проте є одне виключення: для створення рукоятки етерового меча потрібен злиток з термітія. Ви не подумайте, вам не прийдеться добувати двадцять чотири незериту для броні, так як ви покращите термітієву броню до етерової на верстаті коваля за допомогою пластини з етерію. Якщо вам показалось, що етерій себе вже вичерпав, то це не так. З цією модифікацією ви можете покращити і елітри та зробити їх армованими. Для цього вам знадобиться верстат коваля і етеровий злиток. І остання руда – це бурштин. Зробити з нього броню не є можливим, проте він знадобиться вам для чаклування і зачарування. Роздобути його можна з бурштинової руди. Ця модифікація приносить також трішки магії. Для кращого її опанування раджу вам завантажити мод Patchouli. З ним появиться нова книга Енд для чайників, в якій описується весь контент моду, але поки що є тільки про магію. Створити її можна за допомогою звичайної книги, пилу краю та уламка кристала Аврори. А тепер почнемо чаклувати. Для початку вам знадобиться вісім вівтарів. Їх є чотирнадцять видів, але я назву всього кілька. Це флаволитовий, кварцовий, гранітний і діоритний. Їхні крафти ви бачите в себе на екрані. А також один вівтар наповнення. Крафтиться він з двох обсидіанів, ока Ендера і двох перлин Енду. Потім розмістіть їх по схемі, яку ви бачите в себе на екрані. Всі рецепти, які ви можете створити на цьому вівтарі, можна розділити на кілька частин. Зачаровані книги, нова броня, матеріали і кристали вічності. Рецепти книги я вам не покажу, проте розповім, як зробити новий сет кришталевої броні. Для цього вам знадобиться одна частина броні з термітію, чотири уламки кристалів Аврори і один бурштин. Викладіть все так, як показано на екрані, і повторіть цю процедуру для інших частин броні. Вона трішки краще за діамантову і має більший опір до відкидування. На цьому столі також можна створити рунний флаволит. Для цього потрібно чотири кристала Аврори і полірований флаволит.
Розкладіть все, як показано на екрані, і все буде готово. Кристал вічності, він знадобиться вам для активації порталу, але про це трохи пізніше. Зробити його можна за допомогою чотирьох уламків края та чотирьох уламків Аврори і одного кристалу Енду. До речі, ці кристали Аврори можна отримати у біомі кристали гір, зламавши якийсь кристал. Їх можна видобути навіть дерев'яним кайлом. Кількість випадіння кристалів залежить від рівня зачарування вдачі. Тепер в Енді будуть з'являтися зруйновані кораблі Енду. Елітр ви в них не знайдете, але тільки дві скрині з якимось лутом. Також портали у звичайний світ, проте вони будуть недобудовані, для цього вам знадобиться руни флаволит і шість кристалів вічності. А от міста Енду залишилися такими ж самими. А тепер перейдемо до біомів. Їх є дуже багато і розказувати про кожний з них я не стану, тому що вам буде нецікаво потім досліджувати світ. Але не засмучуйтесь, натомість я пропоную переглянути деякі з них в записі реплей моду. Ну що ж, народ, я думаю, вам сподобалася ця модифікація. Вона є просто прекрасною. І хто додивився до цього моменту, прошу поставити лайк та підписатися на канал. Також не забудьте перейти в мій телеграм-канал, а посилання на мод буде в описі під відео. Ну а я ж в свою чергу буду з вами прощатися. Та до нових зустрічей!